Продається будинок в селі Свидівок Черкаського району. Недобудований, але вже з повним пакетом документів. Приватизована земельна ділянка площею шістнадцять сотих. Будинок введений в експлуатацію та і має підведену напругу. Газ по вулиці. Поруч невеликий ліс. Будинок має загальну площу двісті шістдесят два квадратних метри, два поверхи, двохповерховий, побудований з цегли, має простору залу кімнату із каміном. Тут маємо кухню, там вентиляційні отвори і вид на луг. І лише одні сусіди. Тут вихід на другий поверх. Попереду вид на лісний масив і на тиху вулицю, де ніколи немає метушні. Тут є спальна кімната з таким чудовим видом. Ще одна спальна кімната. Ще спальна кімната із видом на луг. І четверта спальна кімната. Теж з видом на луг. Також є приміщення для санвузла. І на першому поверсі таке ж саме.
Будинок введений в експлуатацію, має повний пакет документів і готовий для добудови. Також в будинку є цокольний поверх з приміщенням для під гараж, просторе приміщення і підсобне приміщення для чого завгодно. Хоч баня сауна, хоч майстерня, хоч що вам заманеться. До речі, можна зробити навіть сходи в цокольне приміщення звідси. Ось над нами сходи на другий поверх. Сюди ж можна зробити сходи вниз. Отакий недобудований будиночок маємо на продажу. Хто зацікавлений, дзвоніть, питайте всі деталі по телефону або при особистій зустрічі. Всього доброго, до зустрічі.